Рахунок на експорт Т М Ц формуємо в модулі продажі. Обираємо пункт меню «Документи продажів». В разі потреби уточнюємо період, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо початок слова «Рахунок» та натискаємо клавішу Enter, обираємо «Рахунок покупцеві експорт». Вказуємо номер і дату документа. В полі «Відправник» з довідника підрозділів обираємо підрозділ, з якого відправляються товари. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. В полі «Контрагент» з довідника контрагентів обираємо іноземного покупця, вказуємо договір. В полі «Валюта» значення гривні змінилося на валюту договору, в даному випадку євро. Натискаємо кнопку «Додати». Далі в полі «Код Т М Ц» в правій частині рядка натискаємо кнопку «Введення рядків по картотеці Т М Ц», що має вигляд аркушів та відкриває залишки товарів по обраному підрозділу та вказаній матеріально відповідальній особі. В полі «Кількість» для товару, що відвантажується, вказуємо кількість. Це значення має не перевищувати вільний залишок даного товару на складі. Натискаємо кнопку «Вибрати». Далі натискаємо кнопку «Додати». Аналогічно може бути створений рахунок на послуги іноземному контрагенту. Якщо в полі «Тип процесу» обрати рахунок на послуги надані «Експорт». Після надходження оплати за рахунком завантажуємо з клієнт-банку виписку банку «Прихід валюта» та проводимо її. Виписку банку також можна сформувати на підставі рахунку. Для цього виділяємо рахунок, натискаємо кнопку «На підставі», обираємо «Виписка банку Прихід валюта», вводимо номер та дату. На вкладці «Додатково» в полі статті руху грошових коштів обираємо, наприклад, надходження за товари, натискаємо кнопку «Додати». Проводимо банківську виписку.